Добрий день.
Сьогодні в Україні всі спостерігають за подіями, які відбуваються з Миколою Тищенка. Багато журналістів прям всеціло намагаються його упіймати і поставити йому багато запитань. Ну і, власне, дуже, я думаю, пересічних громадян також хвилює питання, що взагалі буде, який вирок йому винесуть, ну і що буде, власне, в майбутньому з його політичною кар'єрою.
Ну, дивіться, чи винесуть йому вирок? Я думаю, що винесуть. І як би це не здавалося, доволі швидко будуть розвертатися події. І він тут там дійсно перейшов якусь межу. Він чому? Тому що якісь розмови були, може, йому навіть вливали вуха, що так Коля, ну-ну-ну, так робити не можна, а Коля не почув. Так що по шапці він отримує 100%. Єдине, що це не буде вирок, ну, який очікує Україна. Це може бути, знаєте, щось умовно. Це такий лайтовий вирок, от наскільки лайтовий може бути. От саме в такому руслі. Це не про те, що його посадять і відсторонять і так далі. Тут і присудять щуку запустити в ріку. Ну, як по-українськи, так.
Окей, зрозуміло. Ну і тоді ще хочу вам поставити таке запитання, що все ж таки чекає на його політичну кар'єру, чи це буде вже крапка, чи це буде кома, можливо, його навіть усунуть з посади.
Ні, він точно піде з політичної кар'єри, принаймні його має вона закінчитись, але я все-таки думаю, що це буде кома, як ви кажете, тому що десь все-таки така важлива людина знайде своє місце під сонцем, і він буде грітися під цим сонцем недалеко. Це більш не про таку велику кар'єру, як була, але він залишиться ще при владі і чуть пізніше.
З урахуванням того, що він має, скажімо, кумовство з Єрмаком, чи вплине це на репутацію Єрмака?
Це вже вплинуло на репутацію Єрмака і умовно, це, знаєте, удар під дих. І зараз взагалі, із того, що я бачу, що в Єрмака це Коля, ну, не перший, але далеко не останній, і ми будемо бачити багато людей, які зараз як грибочки будуть випригувати саме з цієї партії. Так що це те, що підкосить, те, що буде заставляти піти, те, що буде заставляти реагувати і взагалі, ну, важкий період саме цього діяча зараз починається.
Нічого собі, а ми можемо побачити зміни в керівництві Офісу президента?
Пізніше, але там будуть зміни однозначно. Вони йдуть, перше, що нам дають карта мир, що це вже ненадовго, це щось, що закінчується. І далі у нас зірка, що символізує те, що там будуть зміни, і рицарі мечів. Так що я думаю, що сама людина піде. Єдине, це не завтра. Зірка у нас ще така, знаєте, вона довгувата. Ну, добре, якщо вона розкрутиться за 7-9 місяців.
Що стосується змін в керівництві, Володимир Зеленський звільнив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Його замінить Андрій Гнатов. Давайте подивимося, як це вплине на нинішній хід війни на лінії фронту, чи принесе успіх.
Ну, вплив тут буде, там зміниться якось структура. Взагалі нам говорять, що це не останні зміни. Зараз армія в періоді змін, тут колесниця і колесо фортуни, так що тут ми будемо бачити зараз дуже багато змін, когось будуть міняти, і при тому по колесниці це приходять нові якісь люди, якісь молоді і ті, хто недавно себе зробили. А якщо ми дивимося, які зміни, знаєте, доволі хороші зміни. Я тут нічого поганого сказати не можу. Чому? Тому що дама Пентаклів – це про турботу, це про прорахунки, про те, щоб якимось чином тримати руку на пульсі і тримати на кількості, на якості, наскільки забезпечення. Так що це туди. Далі ми бачимо 8 Пентаклів, що говорить, в принципі, за, знаєте, за якусь таку логістичну роботу, коли одне запускає інше і все працює. Так що нам говорять, що все має запрацювати, і далі знову ж імператриця, яка дублює даму Пентаклів, вона нам говорить, що це хороше керівництво. От на зміну прийшло хороше керівництво. От якесь турботливе, правильне, бережливе, те, що має гармонізувати взагалі стан всередині. Так що і тут я нічого поганого сказати за цю людину не можу. І зміни на фронті будуть, хороші зміни, все буде працювати якось більш бережливо, більш злагоджено.
Це приємно чути і сподіваємося усією країною, що дійсно так і буде. Давайте тоді ще подивимося, якщо вже взяли тему змін у владі України, що може статися, наприклад, з тим самим Сирським, чи замінять його?
Я думаю, що його замінять. Є заміна, він не дуже справляється. Я думаю, що його замінять. І знову ж карта мир, що правління закінчується. Я думаю, що його замінять. Головне, що вже є на кого. Так що це просто справа часу.
Ну, як то кажуть, побачимо, побачимо. Ну і давайте поговоримо тоді, якщо вже торкаємося всіх цих змін, що можуть відбутися у владі, хочу до вас поставити наступне запитання, чи знизять призивний вік до 50 років?
Я думаю, що знизять. Єдине, що це йде по рицарю Пентаклів, можливо, це не так швидко. Мають якийсь механізм пропрацювати, але оці призовники старшого віку, вони не справляються, якось дуже багато непрацюючих механізмів. Так що я думаю, що знижать. Єдине, що це ще не зараз, оце і все. Але тут більше так, чим ні, так що я говорю так, знизять.
А коли буде демобілізація? Чи буде вона взагалі з урахуванням прийнятого законопроєкту?
Ну, над цим працюють. Там же не проблема в демобілізації, а проблема, чим це все замінити. Механізм запущений, я думаю, що він все-таки буде. Якщо це взяти, нам дають 8 пентаклів, я думаю, що це щось на рівні 8 місяців і чуть-чуть більше, тому що, знову ж, пентаклі, вони самі по собі малі, але це не раніше. Але зараз над цим працюють. От як би це не звучало, я розумію, і військові сім'ї, і самих сім'ї, і самих військових, для яких це дуже довгий процес, але на сьогодні немає механізму і немає заміни. Але все йде до того, що це все-таки щось розробляється, да, якась структура створюється, є навіть якісь механізми, які мають бути прийняті. І воно працює. І нам все-таки дають і імператрицю, і вісім пентаклів. Я думаю, що демобілізація буде. Єдине, що сьогодні в нас шостий місяць, це буде початок слідуючого року.
Ну, не так швидко, як хотілося б нам усім. А що стосується завершення війни, по завершенню, чи може бути таке, що воєнний стан буде продовжуватися, і як довго він може продовжуватися в Україні?
Оскільки раз дивилася, і вже на початку війни не міняється. Чи буде продовжений воєнний стан після закінчення військових дій? Так. І далі йде поправка. Я так розумію, що там якась має бути служба, і умовно там навіть він продовжується по 6 чаш. А 6 чаш він нас говорить про те, щоб зберегти родину, зберегти. Я так думаю, що, не дивлячись на заяви нашого керівництва, всі добре розуміють, що можуть з країни поїхати. І тут, крім того, що має продовжувати служба, там іще якийсь закритий механізм, який буде забороняти людям виїжджати. Так що я... Але це маніпуляція по сонцю. Це не дуже правдива інформація, яку нам будуть предоставляти. Так що я думаю, що він буде продовжуватися.
Що стосується того, чи може Україна бути по завершенню війни, да, стати другим Ізраїлем, і таким чином у нас буде служити всі жінки і чоловіки.
Ну, опираючись на сьогоднішні обставини, що більше всього, що так, колесниця символізує, що машина війни рухається далі, повішений, що це ще буде продовжуватися довго, і взагалі це про страх. Да? Весь час ми будемо в страсі, що це може повторитися, тому що якимось чином будемо по трійки жезлів, може навіть бачити якісь рухи. Так що більше всього, що це щось схоже.
Я вас зрозуміла. Ну, неодноразово насправді про це говорили, і, можливо, дійсно таке буде. Я думаю, що ми точно побачимо ці зміни. Що стосується того, чи збільшиться, чи зменшиться кількість військових після війни в мирний час.
Ну, точно зменшиться. Чому? Тому що нам говорять, що там буде якась структура обмеження, якась кількість, що має бути умовно військовими. При тому нам далі продовжують, що мають люди бути люди, які мають захищати і які активно діяти. І тут приходить на думку, активно діяти, є дуже багато систем, в тому числі ізраїльська, коли чоловіки дуже швидко мають реагувати і ставати до лав. От саме в такому, але в будь-якому випадку там не всі. Якісь є кордони, може, вікові обмеження і так далі. Ну, в рази там точно зменшиться. Це не роздути. Реакція має бути, але це не роздути. Ми не маємо стільки ресурсу це все утримувати. Тут нам говорять, що ми утримувати, але виховувати, можливо, у нас буде більше військових закладів навчальних, точно будемо.
Люди навчені, досвідчені, ті, які вже пройшли, як то кажуть, і Крим, і Рим, і мідні труби, і всю війну, чи можуть вони в майбутньому бути використані для участі в якихось бойових дій поза межами нашої держави?
Напряму ні. Напряму ні, тут і п'ятірка пентаклів, що говорить, що це так працювати не буде, і десятка мечів, І королева, що якщо це буде, то це щось має бути пов'язано на рівні договорів, обов'язків і так далі, і башні. Напряму ні, але люди, які будуть за це отримувати зарплату, які будуть на службі, і люди, які умовно навчені як військові, то тоді так. А от це не про все населення. Так що це те, що було і раніше, військові так, не військові ні. Але військові професіональні, ті, хто отримують за це кошти.
Ну, знову ж таки, що стосується військових, які будуть професіоналами своєї справи, як ви про це кажете, це буде за умови певного договору або за умови союзу, в який ми вступимо. При умові, що дійсно Україна вступить в союз.
Ну, зараз союз взагалі не розглядається, що при умовах союзу, ну, говорять, союзу якби нема, да? А ви там говорите, що за умови якогось союзу. Так що зараз це просто питання в нікуди, і союзу немає, і такого немає. А якщо ми беремо на перше запитання, що за умовах договору, саме як підписання щось, підписання якихось паперів, так, тому що вони умовно будуть зв'язані по рукам і ногами, і вони мають виконувати саме договір.
Давайте трошечки глянемо в майбутнє і подивимося, якою може бути армія України по завершенню війни.
Ну, перш за все, знаєте, це якась зірцева армія, і крім того, що вона одягнена і нагодована, це якийсь показник от гордості, так? Тут, в принципі, дівчина тримає чашу Грааля, це умовно армія, яка вміє, знає і має якісь навички, які не знає ніхто. Якщо ми дивимося далі, то це доволі швидко реагуюча армія, і це от якісь, от хочеться сказати, знаєте, якісь зірцеві військові. Чому? Тому що вміють все, використовують все, можуть що завгодно, і от якась мрія, а не армія, і далі це армія переможців.
Хоча далі нам говорять, що там без кінця буде йти якась пертурбація, да, буде щось там змінюватися, сама система. Я не здивуюся, що потім ми відійдемо від якихось норм, що є зараз, бо нам обіцяють якусь довгу дорогу трансформації. І тут сім чаш, да, що будемо ще вибирати, за якоюсь концепцією її створювати, які зміни робити. Далі щось там буде відбуватися саме, ну я не дуже <laughs> військовому, я, наскільки розумію, якось з групами армії. Якось має бути менша кількість під керівництвом, от саме дроблення якоїсь армії, от щось туди. І знову ж нам, в принципі, дають трійку пентаклів, що символізує про те, що це не просто у нас армія, а ми будемо і виробниками чого саме зброї, над цим будуть працювати, без кінця досліджувати і так далі. І взагалі карта смерті говорять про те, що це не те, що є зараз. Ми навіть зараз не можемо побачити масштаб тієї армії, яка тільки зараз зароджується. Це немає зараз таких аналогів, щоб це все пояснити.
Що стосується союзів взагалі. Вітаємо Молдову та Україну з початком переговорів про вступ. Це дуже хороші новини для народу України, Молдови та всього Європейського Союзу. Подальший шлях буде складним, але повним можливостей. Про це заявляє Урсула фон дер Ляєн. Які тоді шанси України вступу все ж таки цього року в Євросоюз? Бо неодноразово про це ми читаємо в новинах, ми ніби чекаємо, і все ж таки, тим не менш, з цього року чи зможе Україна увійти вже повноцінно в Євросоюз?
Я не бачу України повноцінно в Євросоюзі, я бачу це як початок, як те, що потребує якогось довгого шляху і якихось реконструкцій, нових законів, щось зв'язано з фінансами по-новому. В цьому році оголошення того, що ми якимось чином підемо в Євросоюз. Але ми тут немає кінця, є початок. Так що я не бачу це в цьому році. Хотіла б Євросоюз, і ви б хотіли, і всі б хотіли, але знову ми поговоримо про те, що колись ми будемо в Євросоюзі.
Ну, тим не менш, дуже багато майстрів, астрологів, тарологів кажуть, екстрасенсів кажуть про те, що Україна взагалі може да, відокремитися від Євросоюзу, бути окремою взагалі державою, створити навіть свій союз по типу НАТО або щось, да, по типу Альянсу, або по типу Євросоюзу, і, да, з країнами-союзниками це взагалі буде щось нове, вихід на новий рівень. І тим не менш, це можливо під час війни.
Чи можливо створення нового союзу, так я зрозуміла?
Так? Так.
Всі союзи тільки після перемоги.
Угу.
Під час війни ні. Нам ось перемога, а далі, будь ласка, нате вам союзи, робіть що завгодно. І навіть союзи, які після перемоги, вони йдуть по зірці. Це не завтра.